Мене звати Соломон Ганна, мені десять років, і я вчуся в п'ятому класі Прямобалківського ліцею. І тема мого дослідження – живі барометри мого села. Протягом століть люди накопичили багато прикмет погоди. Вони помітили, що багато рослин і тварин реагують на зміни, що відбуваються в природі. Ці народні прикмети, що вказують на зміни погоди, не втратили свого значення в наш час комп'ютерів, гаджетів і сучасного обладнання. Чи варто займатися вивченням народних прикмет, якщо прогноз погоди можна дізнатися звідусіль? По-перше, прикмети погоди, що є результатом багаторічних спостережень, треба знати хоча б для того, щоб виявити різницю між науковим підходом і вигадками. По-друге, людина завжди прагне передбачати погоду і для цього використовує барометри, прибори, які вимірюють атмосферний тиск. Але для точного передбачення погоди одного лише барометра недостатньо і не завжди зручно брати його з собою. Тому треба вчитись передбачати погоду, використовуючи місцеві прикмети. Тільки реагуючи спостереження за зміни елементів погоди, поведінку птахів, тварин і комах дають можливість точно оцінювати стан погоди і передбачати її. Спостережливій та уважній людині сама природа дає багато підказок, якою буде погода наступного дня. За поведінкою деяких рослин, тварин і комах можна доволі успішно передбачати й деякі зміни погоди. Вченими встановлено, що понад шістсот різних видів тварин і, і понад чотириста різних видів рослин помітно реагують на можливість е, зміни погоди і їх поведінку або стан е, можна використати для прогнозування погоди. Спостерігаючи за рослинами і тваринами, живими барометрами, можна встановити зв'язок між їхніми життям. Я зібрала відомість про найбільш поширених представників фауни і флори, що передбачають погоду у нашому селі. Скажу вам, як передбачають погоду деякі тварини. Дощові черви, земляні черв'яки, земляні чер... хробаки. Від... Всього відомо близько тисячі п'ятисот видів дощових червів, більшість яких мешкає в тропіках. Дощові черви можна побачити тільки перед дощем чи під час дощу. Черви відчувають підвищену вологість повітря і виповзають із своїх земляних нірок. Побачили багато черв'яків на поверхні землі – очікуйте дощ. Птахів родини ластівкових. Найпоширеніший вид – ластівка сільська. Вона має довгий роздвоєний хвіст з глибоким вирізом, тонкі крила.
Довжина тіла десять-шістнадцять сантиметрів, маса сімнадцять-двадцять сім грамів. В народі кажуть, ластівки літають високо до гарної погоди, низько до негоди. Ластівки живляться комахами, яких ловлять на літу. Літом в гарну погоду, коли повітря сухе, повітряні потоки піднімають комах до гори вверх. За ними піднімаються і ластівки. Коли збирається дощ, повітря стає вологим. Крильця комах набухають, тільця вбирають вологу, стають важкими, і комахи спускаються майже до самої землі, а слідом за ними спускаються і ластівки. Так і народилася прикмета.